Друзі, усім привіт! З вами подкаст «OratorNeTraktor» і я його ведучий Ярослав Ясинський. Сьогодні ми будемо говорити з вами про таку тему, як кнопки мотивації. Що це таке і де вони, ці кнопки? Насправді, у нас у всіх є певні моменти, які нас мотивують щось зробити. І, можливо, ви пам'ятаєте, якщо ви самі щось робите, це один формат, але якщо поруч ваші друзі починають робити ту саму справу, яку робите і ви, можливо, якщо у них виходить краще за вас, вас це мотивує щось робити більше за них. Тобто ви хочете якось перемогти їх в цьому міні-змаганні, в тій справі, в яку ви робите, якою ви займаєтесь. Це може бути невелика справа в побутовому форматі, коли ви поїхали в гори, там збирати гілочки для вашої ватри, або це може бути справа в бізнесі якась, яку ви робите і яку починає робити ваш знайомий або незнайома людина, або ваш конкурент, якого ви не знаєте, але ви його бачили. Ви розумієте, що це вас чіпляє, що він кращий в чомусь. І ви відчуваєте гнів, можливо, якусь ще емоцію, яка вас рухає вперед. І якраз оці емоції – це і є основні моменти, які можуть бути кнопками для вас. Важливо знати свої кнопки, важливо знати і розуміти, що у нас є соціальні стимули, у нас є інстинктивні стимули, які нас рухають вперед і пушать нас щось робити, тобто push, англійське слово, <laughs> я його іноді використовую. Але суть в тому, що потрібно для себе, можливо, навіть зробити таку табличку і написати всі кнопки, які у вас є. Якщо ви знаєте свої кнопки, тоді ви будете програмувати себе самі. Не світ буде якось впливати на вас, а ви самі будете знати, на яку кнопку ви самі собі можете натиснути, щоб це рухало вас до вашої мети, до того, чого ви хочете. Наприклад, ви не лягаєте вчасно спати. І у вас, завжди думки, так, я не хочу, може не треба, я хочу подивитись щось цікавеньке в Ютубі або щось ще. І ви не знаєте свої кнопки, тоді ви просто будете в цьому океані невизначеності, хаосу і дивитись далі Ютуб-ролики і не знати, що робити з цим і що робити для того, щоб лягти вчасно, прокинутись зранку і почати ваш день якісніше. Ви можете зрозуміти, що одна з ваших кнопок – це допомагати іншим. Наприклад, моя. Я люблю допомагати іншим людям. І якщо мене попросять люди щось зробити зранку, близькі люди, то я навіть яким би чином я там не лягав пізно, я встану зранку. Або якщо близькі люди щось мені скажуть таке, що мене зачепить за емоційний мій внутрішній стан, за мої кнопочки емоційні, які сколихнуться, Це моя душа, можна сказати. І я тоді відчую, що справді я роблю нещасливими близьких людей, які дивляться на мене і вони бачать мене нещасливим, нездоровим, коли я лягаю пізно спати. І, можливо, це мене зачепить емоційно, і це буде сильніше, ніж гроші, ніж якісь результати, ніж якісь цілі величезні, далекі, в космосі, в житті, на Марсі, будь-де. Я просто відчую, що справді я хочу, щоб життя моїх близьких людей було щасливим. І тому я подумаю над тим, щоб лягати вчасно. Якщо вони мені в цьому допоможуть, тим більше. Або якщо я маю бути прикладом для своїх дітей, молодших братів, сестер, або просто для якихось людей, які на мене дивляться, і я є для них рольовою моделлю. І вони будуть копіювати мою поведінку. Тому я буду відчувати відповідальність перед іншими людьми. Якщо ж у вас немає кнопки відповідальності, можливо, у вас є кнопка веселощів. Можливо, ви весела людина і вам подобається щось веселе, класне, емоційне. І тоді ви можете запланувати собі якісь класні емоційні події з самого ранку, щоб ви прокинулись і вау, круто, це було класно, що я прокинувся або прокинулась зранку. Це автоматично ваш мозок запам'ятає. Це буде така кнопочка, яка вас рухає до того, щоб прокинутись раніше і швидше вже зробити те, що вам подобається. Тобто ви лягаєте раніше спати, щоб раніше прокинутись, щоб відпочити і зранку прокинутись. Ви маєте знайти свої кнопки. Я зараз просто придумав декілька варіантів, які можуть бути, але є ще фізіологічні кнопки, які у вас є, кнопки мотивації так само. Тобто ви знаєте, що якщо ви побігали зранку, то ви відчуваєте себе більш енергійно. Ви знаєте, якщо ви сходили на масаж, то ви відчуваєте себе розслаблено ввечері, ви готові лягти спати одразу після масажу. Тож сходіть на масаж. Зробіть цю фізіологічну кнопку вашим союзником. І ця кнопка мотивації, вона буде працювати. Будь-які моменти налаштування нашого організму, нашої психіки, вони можуть вам допомагати, а можуть заважати. Зрозумійте, які кнопки є у вас, і використовуйте їх собі на користь. Зробіть всі кнопки, які у вас є, своїми союзниками. А ті кнопки, які вам не потрібні і які натискають інші люди для того, щоб ви реагували або робили те, що потрібно комусь, просто заберіть ці кнопки, нівелюйте їх, змініть їх, попросіть допомогу, щоб вам ці кнопки забрали з вашого сприйняття, з вашого мозку, сприйняття цього світу. І тоді ви будете жити краще і легше. І все, що у вас є, те, які ви є, буде вам допомагати. Просто сьогодні ділився такою думкою про кнопочки, які ми всі маємо, які ми маємо знати. Обов'язково себе потрібно знати, щоб вміти керувати собою. І направляти себе туди, куди ми хочемо, свідомо, а не так, як життя нас саме направить. З вами був Ярослав Ясинський. Пишіть ваші питання, коментарі, ставте лайки на цей подкаст і побачимось, почуємось.